В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Голос чути в Рамі, плач, ридання і голосіння велике. Уявімо собі лише картину, яку описує нам євангеліст Матфей, що відбувалося у Вифлеємі і його околицях через наджорстокий наказ Ірода вбивати немовлят. Важко, напевно, було б собі це уявити, хоча насправді ми переживаємо, мабуть, не легші часи, коли ми теж бачимо безліч невинних жертв, вбитих Іродом сучасним. Притому серед тих невинних жертв є дуже багато, дуже багато дітей. Це все, звичайно, викликає в нас велику скорботу. Уявити собі лише біль батьків, які втрачають дітей. Притому втрачають не через важку хворобу, не через своє якесь недогледення, а втрачають через чийсь злочинний наказ. Плач і ридання. Що може бути інше в результаті побаченого, пережитого? Ми тепер в час війни переживаємо разом з тими людьми, які такі трагедії пережили. Ми намагаємося якось їм співстраждати, співчувати, разом з ними плакати. Хоч і розуміємо, що полегшити біль ми не можемо. Ми не можемо повернути до життя тих дітей, яких вбили. Але сьогоднішнє Євангеліє спонукає нас не лише споглядати ось цю явну картину. Її мимоволі побачиш. Тут і не треба великого розуму, щоби збагнути, що відбувається в світі.
Євангеліє нас спонукає побачити щось більше, щось глибше, те, до чого кожен з нас обов'язково буде причетний. Коли ми дивимося на сучасний світ і на те, як цей світ пропонує нам виховувати дітей, які він нам пропонує принципи, методи, які цінності спонукає нас вкладати в наших дітей. Якщо говорити про розвиток людства, про розвиток всіх можливостей, якими людство володіє, ми мали б сказати, ми мали б іти вперед. Ми з кожним поколінням мали б робити щось краще. Ми мали б, напевно, досягати набагато кращих результатів, ніж попередні покоління. Так мало б бути. Натомість, що ми бачимо? Так, розвивається наука, техніка, те, що називається цивілізація, іде вперед, іде семимильними кроками. Деколи не встигаєш за тим всім прослідкувати, що нове з'явилося. А от наскільки це все допомагає розвиватися людині духовно, наскільки це все сприяє правильному вихованню наших дітей, наскільки це допомагає їм прививати справжні цінності, ми самі можемо побачити. У нас відбуваються щоразу нові реформи в освіті, у нас з'являються нові школи, у нас з'являються нові принципи, нові погляди, нові стратегії. Але кожен з нас може засвідчити, кожен, хто вже може щось порівняти, наскільки сучасні діти відрізняються від попередніх поколінь. Притому, на жаль, не в кращий бік відрізняються. Чому? Щось, мабуть, пішло не так. Чимось не тим ми своїх дітей виховуємо. Ми, звичайно, часто кажемо, час такий, обставини такі, не ми можемо вплинути. Ми хочемо, ми намагаємося, а обставини зовсім інші.
Хто є тим Іродом, який тепер, в теперішній час, не дає можливості нашим дітям жити духовно? Хто забирає їхнє життя? Вони тілесно живуть, вони і навіть інтелектуально розвиваються, мають можливість розвиватися набагато краще, ніж ми розвивались. Але духовно їм дуже важко вижити. Хто є тим сучасним Іродом? Як батько, я можу сказати, мабуть, часто ми, батьки, стаємо тими Іродом. І знаєте чому? А погляньте на євангельську історію. Чому Ірод наказав вбивати немовлят? Бо йому сказали, що прийшов на світ Месія, той, якому треба підкоритися, той, владу якого треба визнати, якого треба в усьому послухати, від якого треба всьому навчитися. А це вимагає мені поступитися чимось. Іродові треба було поступитися короною, а мені часто приходиться поступитися комфортом, своїм вільним часом, своїми якимись потребами поступитися, бо треба послухати, що мені каже Господь. Як Він мене вчить, як Він мене спонукає вчити мою дитину. Як Він спонукає мене, мою дитину приводити до Нього. Мені це буває так некомфортно. Я кажу, ні, я не хочу. Я готовий вбити. Я готовий відмовитися. Я готовий знищити. Тільки щоб мені було добре. Тільки щоб я жив у своє задоволення. Це дуже неприємна, але реальна картина нашого сучасного життя. Якщо ми не змінимо концепцію, якщо ми не проведемо справжні реформи у цій галузі, ми втратимо все. І закінчимо так ганебно, як ганебно закінчив своє життя Ірод.
Але ви знаєте, це не буде повна картина, якщо ми не проведемо ще одну паралель. Дуже часто у Євангелії і загалом в Святому Письмі пропонується нам певний образ. Коли говориться про дитину, говориться про щось моє особисте. Пам'ятаєте, коли до Христа приходив Яїр, начальник синагоги, просив, щоб Христос поспішив зцілити його дочку, яка помирала? Чи коли прийшов батько просити Христа за сина, який при смерті був у Капернаумі? І ми часто говорили, що в образі ось цієї дитини я маю побачити свою душу. Моя душа – це як ось те дитя, яке потребує багато уваги, яке потребує багато вкладень. І я дуже часто свою душу занедбую. Хоч насправді моя душа – це не просто дитина, це джерело мого життя. Без душі моє тіло мертве. Але насправді це є ось те дитя, яке для мене має бути дуже цінним. Хіба ж не так? Хіба не найціннішою в сім'ї є дитина? А я дуже часто цю душу занедбую. Я знову ж таки чую, що каже Господь, як Він спонукає мене про мою душу подбати, а мені це не подобається. Мене це теж вибиває з колії, мені це теж приносить певний дискомфорт, і я від цього теж хочу відмовитися. І я посилаю своїх воїнів, тобто ось свої пристрасті, всі мої бажання, всі мої примхи, всі мої ось ці звички недобрі, щоб вони вбили мою душу, щоб вони приборкали її і не слухали, сказали мені не слухати її, бо вона не потрібна мені. Це ще жахливіше. Бо якщо говорити про дітей, яких ми не можемо виховати так, як треба, тут є один великий плюс. Те, що неможливе людині, мені, як батькові, можливе Богові, як небесному батькові. Якщо я не зможу свою дитину виховати так, як треба, Господь все-таки знайде шляхи, як цю дитину спасти. Якщо я не схочу свою дитину рятувати від цього гріховного світу, Господь все-таки знайде можливість її врятувати. А от хто врятує мою душу, якщо я сам її вбиваю, якщо я сам її занедбаю?
Ось туди, до моєї душі, Господь без мого дозволу не увійде. Він не зробить за мене те, що маю зробити я. Плач і ридання – це те, що повинно нас десь стрепенути. Це те, що повинно нас заставити переоцінити наше життя, подивитися на те, що ми робимо, так, як треба подивитися. Зняти ось ці якісь окуляри, які наше життя роблять, не знаю, якимось іншим. Ми живемо в ілюзії. Ми повинні подивитися на, на речі реально, саме в духовній реальності, щоби плач і ридання не були потім. Дбаймо про свої душі, не будьмо іродами, не вбиваймо Божий дар, безцінний Божий дар. Не уподібнюємося тим, які згубили свої душі, вбиваючи інших. Спасімо Божою милістю наше життя, життя наших дітей, щоб прихід у світ Спасителя не був для нас марним. Амінь. Христос рождається!